Вітаю вас, вінничани та мешканці області. Споживання зростає через спеку на півдні нашої країни. Застосування ГПВ поки не прогнозується. Про можливі зміни ми обов'язково повідомимо на наших ресурсах. Слідкуйте за новинами у мережі Facebook та на офіційному сайті, аби нічого не пропустити. Користуйтеся потужними приладами з 11 до 15. Нагадуємо, що енергосистема все ще відновлюється після 8 масованих атак росіян, а на енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. Ваше ощадливе споживання може подовжити період без застосування графіків. У мережі активно поширюється інформація щодо зловживання товариством монопольним становищем на ринку розподілу електричної енергії. Згідно правил роздрібного ринку, до нас звернулася позичальна компанія з вимогою відключити юридичного споживача за несплату боргів. Ми, як оператор системи розподілу, це виконали. Згідно цих правил, ОСР не потрібно вимагати від постачальника підстав відключення. АТ «Вінницяобленерго», відключивши споживача, діяло в рамках чинного законодавства України. Тому ми залишаємо за собою право вжити необхідних юридичних заходів для захисту своєї ділової репутації у суді. У своїй роботі наше товариство керується принципами відкритості, гласності та прозорості. Цього ж і вимагає від споживачів та партнерів. Звертаючись до колег-журналістів, хочу наголосити на дотриманні норм журналістської етики у матеріалах. Ми завжди готові прокоментувати будь-яку діяльність нашої компанії. Без цього будь-який ваш матеріал може бути схожим на тиск та спробу впливу на господарчу діяльність підприємства, яке визнано критично необхідним для функціонування економіки країни та нашої області у військовий час. На ринку на добу наперед електроенергія в червні зросла на 26,5% до травня цього року. Ціна в липні зросла майже на 12% в порівнянні до червня. У серпні на сьогодні електроенергія коштує 5560 гривень 23 копійки за мегаватт-годину. Спостерігається невелике зменшення вартості на 0,3% у порівнянні до липня поточного року. Комерційний експорт наша країна не здійснює. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.